Доброго дня. Дистанція називається подолання колоди. Е, Учасник приходить до місця старту. Е, У нього є дві мотузки. Е, Одну мотузку перильну він вщовкує в жорстку опору, так, замуфтовує карабін. На другому кінці в'яже вісімку і перекидує судді. Чому так? Тому що це дистанція лічники. Суддя повинен взяти кінець мотузки і на іншому кінці теж щелкнути в жорстку опору і замуфтувати карабін. Потім учасник натягує мотузку і на кінці в'яже вісімку. Мотузку можна зробити, щоб було провисання, але не нижче колін. Коли учасник е- щелкнув жорстку опору, він робить таку реч. Оскільки у нас тут кільце, ми просовуємо в кільце і замикаємо карабіном мотузку на собі ж. Це робиться для того, щоб потім можна було зробити здьоргування. Далі учасник розбухтовує мотузку, яка буде у нас командною страховкою, і робить те ж саме. Один кінець щовкує в жорстку опору, замуфтовує карабін, а інший кінець мотузки перекидує судді. Учасник перекидує мотузку судді. Суддя прищолкує до вантажної петлі і замуфтовує карабін. Потім учасник посереди мотузки в'яже вісімку, яку він прищолкує до себе в страховку. Інший конець нашої мотузки, командної страховки, учасник пристібує до карабіну, для того, щоб можна було здьоргнути. Далі учасник бере один ус і пристібується до перильної мотузки. Потім переходить на інший бік.
Перейшовши на інший бік, учасник знімає ус, знімає командну страховку, розв'язує вузол, розв'язує вузол командної страховки, також знімає перильну мотузку і також розв'язує вузол. Після того, як учасник розв'язав всі вузли, він бере мотузку командної страховки, чекай, і стягує мотузку. Так проходить наведення та здьоргування колоди. Дякую.